Вітаю вас в ефірі К Т М Новини, і сьогодні в випуску ми розкажемо. Олександрійці попрощалися з загиблим військовим Валерієм Неугомонним. Військовослужбовці Нацгвардії отримали подяки від міського голови. Дві олександрійки пройшли до четвертого заключного етапу учнівських олімпіад. Стрій небесних янголів поповнився ще одним захисником – сорокавосьмирічним солдатом Валерієм Неугомонним. Наш захисник загинув вісімнадцятого березня під час виконання бойових завдань в районі села Красногорівка Донецької області. Прощалися з військовим у Палаці культури Світлопільський.
двадцять другого березня олександрійці провели в останню путь свого земляка, сорокавосьмирічного Валерія Неугомонного. Захисник загинув вісімнадцятого березня у Красногорівці Донецької області під час виконання бойових завдань.
Ми повинні мати надію, мати надію в своїх серцях. Бо ця надія зігріває кожного з нас, зігріває кожного з них. Ця надія дає надію на світле і добре майбутнє. Ціна, да, ціна велика. Ціна – це життя, життя наших українців, життя наших хлопців, життя наших дівчат.
Валерій Неугомонний навчався в другій школі. Після дев'ятого класу вступив у П Т У номер сім, де отримав фах зварювальника. Працював захисник за кордоном.
Саме на Донбасі Валерій, як і тисячі хлопців і дівчат, як і тисячі наших мужних воїнів, захищав нашу державу. Саме там Валерій прийняв свій останній бій, саме там він зробив все, що міг зробити для своєї родини, для своєї країни, для свого міста, віддав своє життя, виконавши обов'язок захисника України.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, Валерій Неугомонний повернувся до України. шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року Валерія призвали на військову службу.
Сьогоднішня нічна серія масованих ракетних ударів по території України іще раз довела нам те, що ворог у своїх планах ні перед чим не зупиниться. Плани у нього – витерти силует України з політичної карти світу, а спомин про український народ зі сторінок історії. Без перебільшення, світ зараз тримається на плечах наших сил оборони, на плечах кращих представників українського народу, серед яких був і наш захисник Валерій.
Поховали солдата Валерія Неугомонного на військовому кладовищі.
одинадцять військовослужбовців отримали подяки від міського голови Сергія Кузьменко двадцять другого березня. Нагородження відбулося у міській раді з нагоди Дня Національної гвардії України, що традиційно відзначається двадцять шостого березня. На заході побувала і наша знімальна група. двадцять другого березня в міській раді вітали військових. А захід приурочили до десятої річниці створення Нацгвардії. Ці воїни довели свій професіоналізм, адже з перших днів війни поруч з іншими військовими боронять Україну.
Фактично Олександрія і двадцять два шістдесят дев'ять, як ми всі говоримо, да, це один великий організм, який захищає майбутнє нашої держави, який захищає наших дітей. І мені надзвичайно приємно сьогодні вас, панове, привітати із визначною подією, з десятою річницею створення Національної гвардії України. Вітаю і, як уже сказав, військову частину двадцять два шістдесят дев'ять, тих, хто нас захищають в повітрі. Вітаю наших хлопців спеціального призначення, які мають спеціальні знання, спеціальні вміння для того, щоб захищати Україну і в повітрі, і на землі.
Історія Нацгвардії військової частини не обмежена рамками десяти років, зауважує міський голова.
І за цей час бійці виконували різні завдання. Це і вирішення проблем, пов'язаних із природними катаклізмами, із техногенними катастрофами, таке як Чорнобиль. За рішенням держави бійці військової частини, які базуються в нашому місті, виконували завдання на територіях інших держав. Ми також це знаємо і пам'ятаємо.
Зараз ці військові щодня стоять на захисті України. Кожен працює на перемогу. Тож з нагоди річниці створення Нацгвардії особовий склад Олександрійської частини отримав подяки за героїзм, мужність, волю українського війська до перемоги. Дві учениці ліцею інформаційних технологій представлятимуть Кіровоградщину на четвертому всеукраїнському етапі учнівських олімпіад. Софія Руденко виборюватиме першість у правознавстві, а Ірина Дериземля – у математиці. Загалом в обласному етапі олександрійські учні взяли тридцять дев'ять призових місць. Докладніше у наступному сюжеті.
Софія Руденко – учениця дев'ятого класу ліцею інформаційних технологій. Дівчина стала переможницею обласного етапу учнівських олімпіад. Раніше це були гуманітарні дисципліни, а цьогоріч – правознавство. Матеріал дівчина вивчала методом асоціації та його переказу перед дзеркалом.
Правознавство ми починаємо вивчати тільки в дев'ятому класі, і, звичайно, це такий цікавий, екзотичний навіть предмет був. А також хочу сказати, що на першому уроці було дуже цікаво, звичайно, тому що Метод викладання взагалі вчителя також дуже так зацікавив. Я сова, і я найактивніше працюю саме вночі, тому могла не спати до трьох годин ночі. Це постійна практика. От, тому що саме краще, на мою думку, я засвоюю матеріал саме в такий нічний <laughs> період часу.
Правознавство захопило дев'ятикласницю знаннями, які можна використовувати у практичному житті, говорить викладачка правознавства Ірина Філіп.
Спочатку це опрацювання теоретичного матеріалу, і далі обов'язкова друга частина – це у нас завжди практика. Тобто ми вирішуємо справжні юридичні задачі, маємо спеціальні алгоритми до цих вирішень. Ну, це цікаво. Ну, взагалі, ну, таких більше галузі правознавства, як сімейне, цивільно, цивільне, там, цивільне процесуальне, це життя. Да? Тобто з тим, з чим ми стикаємося кожен день. І таким чином навіть можна говорити про корисність правознавства, зокрема курсу практичного правознавства. Ну, далі, звичайно, були і трошки безсонні ночі, і працювали по вихідним. Дитина дійсно старана, така вимогливі батьки, я так розумію, ми вимогливі. Я взагалі попереджала, що якщо їхати на олімпіаду, це означає не спати.
Ще одна дівчина, яка представлятиме Кіровоградщину на всеукраїнському етапі, Ірина Дериземля, також учениця дев'ятого класу ліцею інформаційних технологій. Вона стала кращою у математиці.
Під час підготовки до олімпіади, звісно, треба було розв'язувати завдання значно складніші, ті, які виходили за межі шкільної програми. Але дитина з цим успішно справлялася. Вона розв'язувала ну, дуже багато завдань з математики, саме призначених для олімпіади. Справа в тім, що олімпіада з математики трохи відрізняється від тих завдань, які ми вивчаємо у класі. І тому дитині треба було додатково працювати. Але в Ірини велика працездатність, дуже велика працездатність. От, і гарна розумова підготовка, гарні природні задатки, в неї дуже хороша пам'ять, логічне мислення. Вона так молодець в цьому плані.
Незважаючи на те, що третій обласний етап учнівських олімпіад проходив дистанційно, олександрійським школярам все ж вдалося показати гарний результат.
Традиційно у нас конкурують два заклади – це ліцей інформаційних технологій і мультипрофільний ліцей. Отже, в цьому році в ліцей інформаційних технологій п'ятнадцять переможців, перше місце, умовно скажемо, да? Мультипрофільний ліцей тринадцять переможців нам дали, гуманітарний ліцей дали сім переможців, ну це зрозуміло, іспанська мова – це їхній профіль. Ось. І нам сімнадцятий ліцей дав трьох переможців, і гімназія імені Тараса Шевченка одного переможця. Із чотирнадцяти обласних олімпіад, в яких наші діти брали участь, у нас із тринадцяти є призові місця. Ну, мені здається, що це вагомий результат. А взагалі-то у нас виходить тридцять дев'ять призових місць. Із них шість перших місць, дев'ять других і двадцять чотири третіх.
Серед лідерів найбільше призових місць в олімпіаді з німецької, іспанської мов, історії та інформатики.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і всі разом ідемо до перемоги.